Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. Нагадаю, що в режимі наживо ми стежимо за головними подіями Хмельниччини та всієї країни. І нагадаю також, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до офіційної сторінки у фейсбуці телеканалу Ті вісім плюс. У притулку громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» доглядають п'ятдесят котів-переселенців, серед яких є тварини, евакуйовані з Харківщини та Херсонщини. Сюди їх привезли військові, а також евакуювали і зоозахисники. Тож наразі зооволонтери шукають їм нові домівки. Як взяти чотирилапого друга із притулку? Про це поговоримо із гостею нашої студії. Це волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Отже, зараз у притулку скільки є котів і собак? Яка навантаженість зараз?
В притулку нашої організації «Врятуй життя» зараз біля двохсот собак. Крім того, ще є собаки, які з важкими травмами, які не, по різних причинах не можуть проживати в притулку. Так само маленькі собачки, які взагалі їм небезпечно проживати серед великих собак, вони знаходяться також на платних перетримках. У самому, так як притулку для котиків у нас немає, у нас в основному коти, які також з травмами, вони знаходяться також на перетримках. Але у нас є у притулку невеличкий вагончик. Цей вагончик завжди використовувався для перетримки котів, яких стерилізували по безкоштовній програмі міської стерилізації. І, на жаль, зараз там не тільки знаходяться коти, які потребують допомоги після стерилізації і догляду, а знаходяться також коти, яких нам перевезли волонтери організації UAnimals, і також які нам сюди привозять військові, які от з зони бойових дій їх вивозять, не можуть їх там залишити. І ми їх там також доглядаємо, лікуємо, вакцинуємо, виводимо їх паразитів, якось трошки їх оговтуємо від цього стресу, що вони пережили. І, звичайно, ми шукаємо їм добрі ручки. На жаль, є запити також ще від військових, від волонтерів, чи можна вам привезти котів. У нас просто немає місця. І тому, коли ці котики знайдуть добрі ручки, вивільняться місця для тих тварин, яких ми можемо ще взяти.
Це десь шанс і для інших, власне, так, для того, аби знайти свою домівку.
Так, звичайно.
Як тварини з евакуації до вас потрапляють? Тобто, як надходять ці запити?
З нами зв'язуються, зв'язуються військові, зв'язуються волонтери. От саме такі, будемо говорити, недавні випадки. Зателефонував військовий Олександр, він був на Херсонському напрямку, до нього прибилася кішка, там народила вона вже котенят. Він, ну, коли його вже переводили на інші позиції, він просто не міг залишити там цю кішку з цими котенятами, бо він розумів, що вони просто-напросто, як то кажуть, там загинуть. У нього була невелика короткочасна відпустка, він приїхав в Хмельницький, зв'язався вже з нами, кішку, маму котенят він стерилізував, а трьох кошенят таких десь місяці по чотири. Ми просто вже їх прихистили, обробили, вакцинували. Кошенята дуже такі шустрі, дуже грайливі. Шукаємо для них добрі ручки. Всі кошенята дівчатка, але дуже такі потішні, дуже забавні. Також до нас з нами зв'язалися не, не так давно волонтери громадської організації UAnimals і сказали, що у них є п'ять котів. Коти дорослі, коти такі от від, від двох років до чотирьох років. Жінка в, на Вовчанському напрямку проживала в населеному пункті, сама жінка інвалід. Взагалі з двома палками. Їсти їй не було що, просто волонтери розказували, ну, просто, знаєте, таку жахливу ситуацію, що людина взагалі сама не мала що їсти, але вона доглядала тварин, які до неї прибилися, яких залишили сусіди, і вона сказала, що вона без цих тварин, вона просто-напросто виїжджати не буде. Цю жінку евакуювали, всіх тварин також забрали волонтери організації UAnimals, і до нас попало так само п'ять котиків. Котики спочатку, звичайно, були в стресі, ну, звичайно, так як вони і не доїдали, вони взагалі не харчувалися взагалі ніяким чином належним. Також вони пройшли відповідне лікування. Двох котиків так само у нас, вони не проживають у нашому цьому вагончику, а вони потребують особливих умов догляду, більше таких уважних. Тобто так само їх зараз перетримує у себе наш волонтер. Котики дуже муркотуни, дуже грайливі, зараз вони вже також дуже себе активно поводять. Вони також вакциновані, і ми хочемо знайти так само їм пошвидше сім'ю, щоб вони просто вже прожили своє залишку свого котячого життя, прожили вже в любові і вдома в сім'ї.
Насправді, я бачила допис Олени Голубничої, яка писала про те, що, власне, котики, які приїхали із зони бойових дій, вони такі тихі, вони трохи боязкі, тому що ми розуміємо, в яких умовах вони жили. Це і постійно гучно, вибухи і так далі. Як вони адаптовуються в притулку?
Вони от зараз вони вже адаптовуються, вони дуже, так само наші працівники притулку, вони стараються їм приділити максимум уваги, тобто весь час беруть на ручки, там є дуже такий хороший котик, такий рижий, він взагалі такий муркотун, мурчить як трактор. І, звичайно, ну, вони, вони їдять корм і сухий, і вологий, тобто всі котики, які знаходяться у нас там у цьому вагончику, вони повноцінно харчуються, вони отримують всю належну допомогу. Ці котики, вони не самі, тобто там є котики, які в нас вже там перебували, і вони вже з ними контактують, тобто спілкуються по-своєму, по-котячому. Тобто котики потрошки вже, ну, повертаються в таке в нормальне якесь котяче життя. Звичайно, коли відразу їх привезли, ну, по-перше, це дійсно вони жили в таких дуже важких умовах. По-друге, все-таки вони сюди добиралися більше доби, це все-таки стрес для них був. Ну і, звичайно, вони просто були спочатку ніякі. Зараз це все вже трошки позаду.
З вашого досвіду, як йде прилаштування, власне? Чи готові люди брати тварин із притулку? Тому що я бачила, здається, теж допис, що за серпня було два прилаштування із цього котобудиночка, так? Але це дуже маленькі цифри, на жаль.
О, Ви знаєте, у нас зараз трошки інша ситуація. У нас майже кожного дня, от особисто до мене, також до наших волонтерів, е, дівчат поступають от такі телефонні дзвінки, і люди просять: е, заберіть е, кота, е, кіт у нас прожив вісім, десять, дванадцять років, от прожив от в сім'ї, ми виїжджаємо і немає куди діти кота. Я, м, чесно кажучи, знаєте, я коли поговорю з такими людьми, в мене вже до кінця дня, в мене вже взагалі, мене вже трусить, в мене вже сльози на очах, я просто не розумію, як можна, от е, тварина прожила десять років в сім'ї.
Це член сім'ї, так?
Це взагалі, це член сім'ї, це, ну, все одно це ж був якийсь улюбленець, тобто він десять років прожив з вами, вісім років, навіть хай п'ять років він прожив з вами, він так само в- в- ріс з вами, з вашими дітьми. І е, залишити його просто взагалі не зрозуміло де, бо ви кудись виїжджаєте. Ну, зараз без проблем. Люди в нас роблять документи, роблять е, на вивіз тварин за кордон. Е, за кордоном, коли е, пере-, ви-, виїжджають от люди з тваринами, їм навпаки приділяють більш максимум уваги, тому що розуміють, що вони, люди виїжджають, але вони не залишили домашнього улюбленця, вза-, взяли з собою. Ця людина в першу чергу, вона достойна поваги і підтримки. Але, ну, на, на жаль, нас не всі люди отак от розуміють. І е, я не зна-, недавно взагалі була шокована, що мама з дитиною привезли, привели також до нашої волонтери, привезли с-, при-, собаку. Ми виїжджаємо, залишили собаку, дівчинка повернулася, по-, отак помахала рукою, поки Бела, ви би бачили ту Белу, розумієте? Бела до сих пір ще сидить в стресі. От. Ну, ось, ось так от люди поступають. І тому е, п- таких зараз активних прилаштувань з нашого котобудинку немає ні з притулку, ні собак, ні котів, бо люди в основному от вони хочуть навіть їх, тих тварин, які в них є, вони хочуть кудись їх от, е, м, віддати. Е, на жаль, зараз не рідкість, як раніше колись куплю-, люди купляли за такі, ну, великі кошти і британську, там, і ангорських котів, там навіть і цих мейкунів, зараз не рідкість таких котів зустріти на вулиці. Тобто напросто просто е, люди, люди таких тварин викидають, люди не, е, ці, такі тварини, вони взагалі не пристосовані до вуличного життя.
Так.
І, на жаль, я просто хочу сказати всім господарям, що ви таке робите, ну, ви маєте знати одне, що ваша така тварина, її день-два на вулиці, якщо її не заберуть волонтери, вона просто загине. Інших варіантів немає. А волонтери, на жаль, у нас просто так само можливості не бездонні. Ми, е, за-, ми просто вже задихаємося від цього напливу тварин, і ми, на жаль, не можемо допомогти всім.
От, власне, враховуючи цю безвідповідальність людей, яка, на жаль, дійсно вона є, які критерії до нових власників? Що ви про них дізнаєтеся, коли прилаштовуєте тварину?
Е, Звичайно, ми, е, в-, е, зараз у нас о, о, такі умови. Е, Людина, коли хоче взяти тварину з притулку, людина має обов'язково прийти з паспортом.
Тобто людина не може просто прийти і сказати, я он там от живу, я он там, от там ще десь, і дайте мені тварину.
Угу.
Ми обов'язково проводимо з людиною бесіду, ми записуємо паспортні дані, і обов'язково ми не нав'язливо, тобто не то, що ми кожного дня будемо там телефонувати чи пропонувати і приїжджати до людини, але ми домовляємося з людиною, що обов'язково буде таке ненав'язливе відслідковування, як тварина живе. Тобто людина там от нас там два рази на тиждень, потім раз на тиждень, раз на місяць, людина має скинути нам фото, відео тварини, от в яких умовах там тварина живе. Я не хочу сказати, що часто, але бувають у нас такі випадки, коли людина, людина взяла тварину, перестає виходити там на зв'язок, або вже по самих фото, відео, ну, наші волонтери бачать, що тварина сумна, невесела, що вона взагалі просто, знаєте, ну, так от сумно лежить і нею не займаються. І таких тварин ми вилучаємо. Це не часто буває так.
Тобто потрібно розуміти, що це відповідальність тварина, яку ти береш, і ти маєш забезпечити її і стан здоров'я, і харчування, власне, і ігри, дозвілля якесь і так далі.
Звичайно. Звичайно, звичайно. На жаль, я от займаюся, в, записую людей на безко-, на безкоштовну програму стерилізації тварин. Ця програма, місто виділяє кошти на стерилізацію тільки безпритульних тварин. Тобто ми цим займаємося. І до мене часто телефонують люди. Ми взяли там котика, ми знайшли там от кішку, там два місяці назад, три місяці, півроку назад. Хочемо, щоб ви нам її стерилізували. Я кажу, вибачте, це у нас програма стерилізації безпритульних тварин. А ми її взяли з вулиці, то нам що, тепер її викинути? Розумієте, це, ну, з, з, з таким, як то кажуть, мисленням нам просто це дорога в нікуди. Люди мають нести відповідальність за тварин, яких вони взяли. Тобто ви берете тварину додому, ви маєте бути готові. Все, це вже не безпритульна тварина, це вже ваша тварина, це вже ваш член сім'ї, і вона потребує нормального харчування, вона потребує нормального медичного огляду, допомоги, тої самої стерилізації, обробки від паразитів там періодичної, вакцинації. Це все вже має бути зона вашої відповідальності. І людина має це розуміти, що якщо людина взяла тварину з вулиці, ні волонтери, ніхто не буде її пожиттєво обслуговувати медично, годувати, це тільки зона відповідальності вже нової сім'ї.
Я, на жаль, бачила ще історії, коли люди беруть тварину додому, але, до прикладу, вона не виправдовує якісь їхні очікування, не одразу грається і так далі, а, до прикладу, день сидить під диваном, тому що зрозуміло, що їй потрібно адаптуватись до нових умов, власне. І вони повертають її назад або в притулок, або залишають знову на вулиці. Тому давайте розберемо, до чого люди мають бути готові, до якої поведінки тварини в перші дні адаптації вдома.
Е, в- Це, звичайно, для кожної тварини, так само, як і для кожної навіть людини. От ми приїжджаємо десь якесь на нове місце, там чи на відпочинок, чи куди до когось в гості, чи відрядження. Ну, це так само для нас перший день це стрес, бо це нова, це нова обстановка. То ми, люди, можете уявити, який стрес е, м, ну, отримують тварини. Особливо, коли тварина десь там жила вдома, потім її взяли, там викинули на вулицю, там чи віддали в притулок, потім її бере нова сім'я. Звичайно, тварина не розуміє, що коїться. Їй потрібно так само звикнути до нових умов. І тому ми, коли віддаємо тварину, ми завжди говоримо, що будьте готові до того, що тварина може, вона взагалі два-три дні, вона може сидіти, вона може десь забитися там під якийсь диван, там за якісь там шкафи, вона може там не гратися, вона може не реагувати, вона може і не їсти, вона може і не пити. Це для тварин, в тварини відбувається такий стрес. Потім, коли тварина вона вже поступово починає знайомитися так само з, з новим будинком, не потрібно так само тварині там пришвидшувати, знаєте, що там от, сильно там її брати на руки, чи там гратися різними такими от ігрушками. Тварина має до цього всього звикнути, просто сама. Звичайно, ми обов'язково попереджаємо, що якщо люди беруть невеличку якусь собачку, там, вона може зіпсувати якесь взуття, вона може зіпсувати якісь меблі. Тобто для початку, звичайно, це все взуття потрібно там ховати. Ті самі коти, які вони починають там, знаєте, в новій обстановці, вони можуть там заскочити там десь на якийсь там стіл, на підвіконня, скинути якусь вазочку, скинути якийсь там вазон. Люди, ну, нові власники також мають бути до цього готовими. Тобто забрати якісь такі предмети, які тварина може побити і навіть і сама поранитися. Тобто нові власники мають розуміти одне, що вони взяли тварину додому і не відразу тварина зайшла тільки через поріг, і вона зразу вас розважає, вона відразу там йде на руки, гладиться, все, і себе веде, будемо говорити, дуже чемно.
Так.
Для цього всього потрібно час, адаптація.
Якщо в родині, до прикладу, уже є кіт, так, який має свою територію, свою там квартиру чи будинок, але люди хочуть ще подарувати домівку комусь, власне, як адаптувати, як знайомити котів між собою, тому що ми розуміємо, що реакція і в одного, і в іншого вона може бути різною.
Я можу розказати про своїх котів. В мене на даний момент чотири коти. От в мене був так само, от, на жаль, в, в лютому місяці помер також кіт, якого я колись знайшла на вулиці. Десь також його, мабуть, виставили з машини, бо він просто сидів отак от біля дороги на протязі півдня. Тобто я йшла на роботу, він сидів, і ввечері я поверталася, він просто сидів отакий ошелешений на тому самому місці. От, ну він трошки довго хворів, от він помер. Зараз в мене залишилося чотири коти. Всі коти от в мене от підібрані з вулиці, причому не в один там момент, а з якимись там, з різними періодами, там рік, рік, півтора, півроку.
Угу.
М, Ну, на жаль, тварини, які попали перший раз в дім, звичайно, вони вже відчувають себе, тобто першими в дім вони відчувають себе вже більш такими повноцінними господарями. Е, І тут, звичайно, потрібно проявити навіть от і гос-, і, ну, і господарям, якщо ви берете от таку вже дорослу тварину, вже берете от додому, м, ну, потрібно розуміти, що все відразу так дуже добре не буде. Е, Я коли брала от з вулиці нову тварину, я завжди собі робила два-три дні вихідних, щоб просто побути вдома і якось там, ну, вже по-, по-, поспостерігати, тобто їх ближче познайомити.
Угу.
Е, Брала на руки одного, брала на руки другого, брала третього, тобто потрібно показати, що вони всі для вас там рівноцінні. Звичайно, е, новому е, члену сім'ї вже потрібно виділити свою окрему мисочку з їжею, свою окрему мисочку з водичкою, щоб він там не ходив до тих котів, які вже, вони вже будуть думати, що це їх конкурент, а так в нього є своя мисочка з водою, є своя їжа.
Угу.
Е, Звичайно, можна спочатку закривати там, е, є, коли йдете там на роботу в якійсь іншій там кімнаті, і вже просто знаєте, що було спілкування вже просто от при вас. Е, Тварини звикають один до одного, звичайно, це не такий період, це не буде за день і навіть за тиждень. Е, в- Я дивилася по своїх тваринах, що десь до місяця, і вони вже вживаються, вони вже таке враження, що вони вже ніби тут завжди, завжди так жили. І те саме стосується собак.
Тобто цього не варто боятися?
Абсолютно не варто боятися, і в нас є такі волонтери, е, в, е, в яких е, живе вдома от на п- на тих самих перетримках і по вісім, і по дванадцять, і по п'ята- п'ятнадцять котів, і вони так само вони туди попадають от в, завжди от в різний час. Е, Тварини, ну, от вони адаптуються до цього, до такого проживання. Звичайно, є, е, на жаль, є такі тварини, м, які просто-напросто вони не можуть бути ні з ким, вони мають бути тільки одні. І це навіть не залежить від породи. Е, І у нас є в- волонтери, прилаштовують таких от тварин, обов'язково пишуть, що без інших тварин в сім'ї.
Угу.
Або навіть пишуть, що щоб не було маленьких дітей. Ну, є такі, звичайно, тварини, яких психіка вона не приймає таке якесь кол- колективне проживання.
Угу. Ви от згадували на початку, яка велика кількість тварин зараз в притулку, близько двохсот собак, велика кількість котів, зокрема евакуйованих. Яка допомога притулку зараз необхідна? Тому що ви час від часу пишете дописи у Фейсбуці, я бачу, люди реагують, власне, станом на зараз, що треба?
Е, Ми завжди потребуємо е, в- корм, такий хороший якісний корм, особливо м'який корм. Е, Для котенят, для хворих котів. Е, Це, ну, як, з- як, це завжди те, що потрібно в притулку, необхідно. Е, Звичайно, потрібні е, різні миючі засоби, тобто е, засоби для здез- для дезінфекції, е, ті самі якісь там відра, швабри, віники, бо воно е, при такій кількості прибирань, воно зазвичай дуже швидко зношується. Е, Одноразові ті самі от рукавички. Тобто е, зараз дуже в нас гостро стоїть в пита- притулку е, питання перед зимою е, тих самих теплих речей. І ми так само пишемо на нашій сторінці. Можливо, в когось є старі ковдри, можливо, в когось є якісь пледи, е, старі куртки, е, в- якісь там, ну, такі от кофти. Це все можна до нас в притулок привезти, і це все, коли от почнеться вже зима, ми будемо стелити нашим тваринам, просто щоб вони не мерзли. Звичайно, ми зараз е, так само е, привеземо, закупимо і солому, і в ті самі будки ми кладемо солому, але е, ну, коли ще лежить там якась тепла річ, е, тоді наші тварини мерзнути не будуть. Е, В нас також завжди є необхідність е, хороших таких от просто рук, е, які можуть тваринку ту саму вигуляти. У нас є собачки, які от вони потребують е, кожного дня, що вони не сидять, сидять в вольєрах, а їх просто взяти, вони нормальні, вони активні, вони ем, е, е, такі, е, ну, що вони людину не покусають. З ними просто потрібно от пройтися, хоча б там два-три кілометри, півгодинки приділити свого часу. Ми завжди також раді. Ну і, звичайно, якщо люди приїдуть, допоможуть нам от зараз перед зимовим періодом, трошки пізніше, розкласти ту саму солому в будки, трошки поприбирати притулку, ми ніколи від такої допомоги не відмовляємося. Тобто допомога може бути різною. Не обов'язково е, там коштами, хоча ми кошти так само збираємо на наш офіційний розрахунковий рахунок, тому що у нас е, дуже багато хворих тварин, у нас в наших ветклініках, в яких ми обслуговуємо тварин, у нас у всіх клініках борги, у нас в всіх клініках є зошити, і нам вже деколи, знаєте, соромно, коли вже набігає така сума вже там до боргу і десять, і дванадцять тисяч гривень, і в нас знов купа хворих тварин, ми розуміємо, що ці борги вже будуть так само збільшуватися. Звичайно, ми просимо, щоб люди нам допомогли якось ці борги погасити. Або на наш офіційний рахунок, або можна прийти просто-напросто в клініку, і так само в клініку, в клініці сказати, що я хочу частково погасити от борг нашої організації, п'ятдесят, сто, двісті гривень – це все кошти, які нам потрібні.
Ми усіх закликаємо дійсно і доєднатися і до підтримки громадської організації «Врятуй життя», до підтримки чотирилапих, не обов'язково відкрити свою домівку для одного із них, тому що ми бачимо, чуємо ці історії, власне, і військові евакуюють тварин, і всі вони хочуть, аби всі мали свою родину, тому обов'язково доєднуйтеся. Вам дякуємо, пані Ірино, за те, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс. Ми сподіваємося, що котики якнайшвидше знайдуть свої домівки, насправді. Дякуємо вам.
Вам дякую.
Волонтерка громадської організації «Врятуй життя» Ірина Кравчук була з нами у студії.